Перша леді Франції, нібито від народження, була чоловіком. Таку неймовірну конспірологічну теорію останні кілька тижнів масово обговорюють у мережі. Тіктокери навіть публікують відео, де аналізують надзвичайно великий розмір стопи дружини французького президента, і намагаються довести, що нібито Бріжит Макрон це трансгендер. Хвилю цих обговорень підбурила американська журналістка Кендіс Оуенс. На своєму ютуб-каналі вона опублікувала вже два відео, де наполягає на цій теорії. У першому записаному більше ніж півроку тому жінка розповідає свою версію того, як з'явилася на світ французька перша леді. Мовляв, у мережі практично немає світлин Бріжит Макрон до її 30-річчя. Натомість у змі поширюють старе чорно-біле фото маленької Бріжит із родиною. I want... no, that actually... Ні, насправді людина на колінах зовсім не схожа на бріжит. Журналістка певна, на теперішню Бріжит Макрон на старому фото більше схожий її старший брат Жан Мішель Троньє. Відтак переконана, саме він з віком змінив стать на жіночу і взяв ім'я молодшої сестри, яка нібито померла ще в дитинстві і Еммануель Макрон одружений на біологічному чоловікові. Я знаю, що це звучить божевільно, і це звучить божевільно, особливо тому, що пересмішники в змі просто відмовляються це розвінчувати. до того ж, запевняє журналістка у мережі: немає світлин першого чоловіка. Бріжит Макрон. У змі писали, що він уникає публічності. А п'ять років тому помер. Really Це справді дивно. Він помер. і Вони вирішили кремувати його на приватній церемонії. Кенді Суенс і раніше поширювала різноманітні конспірологічні теорії у мережі, і торік була звільнена з роботи в медіакомпанії за антисемітські висловлювання. Вона критично ставиться до фемінізму, називала дурним рух міту що проти сексуальних домагань і насильства. А з 2022-го, коли Росія розв'язала повномасштабну війну проти України, висловила підтримку Путіну та критикувала допомогу Америки Україні. Кенді Суенс не перша, хто поширює скандальну теорію про трансгендерність першої леді Франції. Торік у вересні паризький суд призначив штраф за наклеп двом жінкам, які поширювали такі чутки про Бріжит Макрон в інтернеті. Амандін Рой і Наташа Рей, які називають себе спіритичним медіумом і дослідницею протягом кількох років запевняли, що нібито Бріжит Макрон від народження чоловік. Врешті на суді показали справжнього брата першої леді Жана Мішеля Троньє. Відтак авторок теорії змови зобов'язали виплатити по 8 тисяч євро компенсації дружині французького президента та ще 5 тисяч євро її брату. Утім, американська журналістка невгамовна. Вона заявляє, записала інтерв'ю з європейським колегою, який має беззаперечні докази її скандальної теорії про те, що Бріжит Макрон трансгендер, і обіцяє оприлюднити відео сьогодні. Отже, ми сьогодні будемо стежити, Шок. подивимося, що ж, яке ж там відео таке оприлюднять. Ну, приоприлюдниця журналістка, і вам завтра розкажемо. Але я думаю, от у неї нема ну, інших тем для того, щоб для розслідування. Що нема так, ще секундочку, коли йдеться про першу леді, Людмила, ми то, то ну, перш... будь-які ну... гачки інформаційні, так чи інше, Якщо це ще й розслідування підкріплене м, певними певни 에... розслідуванням, фактами, це пішли туди. Так, в той Це ж вона, той, в той вона бік. розслідувала і послухала якихось. Це стосується першої які... леді. Єдине, що якщо аргументи. Ну, Це інші теми, які стосовно першої леді, які, ці, ну, то я які тобі мають якийсь сенс. Як на мене, там все в порядку, і Бріджит Макрон, мені здається, жінка і вона дружина Менееля Макронає. Чому? Тому що навряд чи Менеля Макрона, взагалі його родину, можна називати другом, наприклад, того самого Путіна і російської пропаганди, і він є радше другом України. Так, то цю карту цього Джокера, якби Макрон, Бріджит Макрон була чоловіком, то спецслужби. ЖББ Росії і Путінці витягли б вже давно і розіграли б її Ого, розумієш? О, це ти завернув. Я думаю, що якби якби так було. Але слухай, ну знаєш, я, враховуючи те, що вона робила і проти України, і вона за Путіна, і проти про МІТУ, і ну, то знаєш, яка журналістка такі розслідування, як нам <свистити> <свистити> це моя особиста. <особлива свистити> ну слухай, якщо вона Чекаємо. підтримує Путіна, ну то ну. що про неї можна говорити? Якщо ну, вона то -то -то. засуджує О -о. рух міту, де скривджені і а, там. Які зазнали Ця карта? Домагання, давно вже намагається... була розіграна ну, ще під час першої каденції Манера Макрона.